Битківський ліцей отримав спеціалізований шкільний автобус. У навчальному закладі навчається понад 400 дітей, серед них п'ятеро з особливими освітніми потребами.
Дуже є багато потреб, тому ми стараємося на наступний рік також звертаємося до Міністерства освіти і науки, до Кабінету міністрів, до Офісу президента, щоб надалі нам надавали такі автобуси, тому що 50 автобусів – це ще наша потреба. Треба дозабезпечувати автопарк Прикарпаття шкільними автобусами. Особливо є гостра потреба для гірських районів, гірської місцевості.
Раніше школярів підвозили лише одним автобусом. Водієві доводилося робити кілька рейсів, а діти чекали своєї черги. Для багатьох учнів дорога до ліцею складає близько 5 кілометрів. Новий школярик розв'яже проблему, кажуть у навчальному закладі.
Є в нас 5 діточок з інклюзією, з особливими освітніми потребами. Зокрема, є діти з проблемами опорно-рухового апарату. Автобус потрібен, довіз потрібен має бути. У нас був один автобус, але він не покривав потреби. Діти ось мусили в 7 годині зранку виходити з свого будинку, щоб на 8:20 попасти на перший урок.
Під час візиту голова обласної військової адміністрації поспілкувалася з педагогами та оглянула новий корпус ліцею, будівництво якого триває багато років.
Ми розуміємо, що така ситуація в країні, що така кількість дітей збільшується, і щоб вони відчували себе повноцінними, щоб вони не були обмежені у якихось можливостях, їх потрібно перевозити, і щоб вони соціалізувалися разом з дітьми, навчалися і почували себе впевненими. Тому такі автобуси обов'язково потрібні. І ми будемо все робити для того, щоб в кожній громаді було по одному автобусу, там, де є інклюзивні діти.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».